Треба було зачищати, вибивати ворога. Те, що бачив я в Британії, я навіть по картинках не бачив, що в нас таке десь є. Я ж розумів, що, що може статися. В мене можуть стріляти, мене можуть бомбити, в мене може летіти все. Мене поранило, хотів стікати кров'ю. Згадав, що в мене є сім'я, в мене є дружина. Хочеться більше жити, відчувати це життя. І дочку хочу. <laughs>
Боронив місто Вовчанськ, відбивав наступ на Торецьк, де й отримав поранення. Черкаський поліцейський Станіслав Манжос, нагороджений почесною відзнакою «Золотий хрест» за виконання бойових завдань. Нині старший сержант відновлює здоров'я та продовжує службу у роті поліції особливого призначення. Як захищав українську землю зі зброєю, як отримав поранення та продовжив службу у лавах поліції. Зараз розпитаємо. Я вас вітаю, пане Станіславе, із нагородою.
Дякую.
Що вона означає для вас?
Ну, так як це відзнака за успішне виконання завдань, для мене це як таке дякую від керівництва, від головнокомандувача, що нашу роботу бачили, нашу роботу замітили. І дякую за винагороду. Приємно отримувати такі винагороди. Я не вважаю, що це я особисто її заслужив. Завдання виконувались в групах. Це великий комплекс робіт був проведений для цих виконань цих завдань. Я не вважаю, що це я особисто заслужив на неї. Це наша як групова заслуга, скажімо так.
Тобто ваші побратими також були відзначені разом із вами?
Звичайно, були відзначені так.
Ви вже сказали, що отримали таку відзнаку за виконання бойових завдань. Як ви гадаєте, за що саме? От за який вчинок вас удостоєно такої відзнаки головнокомандувача?
Ну, важко сказати. Ну, виконували задачі, які були поставлені. В основному це зачистка. Це в околиці Торецька треба було заходити. Це були і лісосмуги, це були навколишні села. Треба було зачищати, вибивати ворога при наявності, заводити додаткові війська для закріплення. Таким чином ми десь двигали трошки лінію фронту, забирали так називаємий сіряк.
Коли ви вперше поїхали на фронт?
Ну, якщо брати зону АТО, то це ще було це в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Це був зведений загін, я тоді ще служив в спеціальному підрозділі «Грифон», він так називався. І тоді ми в складі зведеного загону вирушили в зону АТО. Це спочатку ми були в Маріуполі на дев'яте травня, там, де події відбувалися всім відомі. Потім нас ближче перекинули туди, до Луганської області. Там це були завдання, це були блокпости, це були стабілізаційні заходи в, в селищі.
Так несла служба, все було. Але таких сильних бойових завдань у нас, ну, не було, скажімо так.
Ви сказали, що ще з чотирнадцятого року були в зоні бойових дій. А скільки по часу взагалі ви були на фронті?
Ну, зона АТО це було, якщо не помиляюсь, по-моєму, чотири ротації, це по місяцю. І ось крайній виїзд це в мене було, це Торецьк.
Власне, де ви і отримали поранення, так?
Да, так.
Чи мали ви бронювання в своєму підрозділі? Чи могли ви не їхати?
Міг, звичайно, не їхати.
Це таке було ваше бажання?
Це було моє бажання. Зібрався дуже класний колектив і всі були класно налаштовані, морально до цього були готові. Всі розуміли, куди ми їдемо, всі знали, які будуть завдання. Це було видно по хлопцях, і я якби, я тільки за був.
Ви сказали, що зібралась класна, за вашими словами, <laughs> команда. Ось як багато ваших колег, ваших знайомих, саме поліцейських, пішли на фронт?
Це велика кількість і знайомих, і друзів поліцейських.
Яка мотивація от ваша, ваших друзів, ваших колег?
А мотивація – це наша країна, треба захищати. Ну, я не знаю, як це не піти. Ну, були моменти, які казали мені, ну, не зараз. Тому це відклалось так до двадцять четвертого року. Появилась, з'явилась можливість, я знав, що від цього я нікуди не дінусь, і я не знайду навіть для себе якоїсь відмазки, чому я не поїду зараз.
Як ви гадаєте, чи всі поліцейські мають нести службу в зоні бойових дій, чи це має бути бажання кожного індивідуально, як це було у вас?
Якщо говорити за поліцейських, поліцейські потрібні і тут. Тобто, якщо поліцейський виявить бажання, у нього є можливість це зробити. Є штурмові бригади, є бригада «Хижак», є стрілецькі батальйони, є штурмова бригада «Лють». Тобто у них двері відкриті, а взагалі я вважаю, що кожен чоловік повинен захищати. Але ж і потрібно, щоб тут хтось теж залишався. Є злочинність, на жаль, вона нікуди не дівається. Треба і патрулювати, треба і затримувати злочинців. Тобто виконувати свої, треба і розслідувати. Все це не знімає з них відповідальність.
Тоді, в чотирнадцятому році, коли ви вперше поїхали на фронт, це був наказ?
Да, це, це був наказ відрядити, якщо не помиляюсь, там енну кількість чоловік. І це були, знову ж, це були спецпідрозділ «Грифон» на той момент і батальйон патрульної служби на той момент, це не була патрульна поліція. Зібрались, вирушили без попередньої якоїсь підготовки, бо так як Ну, вже підготовлені, вже щось вміємо, вже щось знаємо. Ну і задачі були, правда, не такі бойові, які робляться зараз поліцейськими.
А от як відрізняється служба на передовій, коли це було АТО, і коли вже після початку широкомасштабного вторгнення, ви кажете, що різниця є?
Різниця є. Звичайно, це масштаби, це нові технології, дрони, артилерія, ну, самі бачите, каби. Це набагато більш масштабніше, руйнується більше, чим руйнувалося тоді, я так вважаю.
Коли вже почалося широкомасштабне вторгнення, чи мали ви, скажімо так, попередню якусь підготовку, тактичне навчання, зведення, чи ви одразу і з Черкас, і з підрозділу вирушили на фронт?
Ну, звичайно, я ж працюю в роті поліції особливого призначення. У нас на постійній основі були заняття як із фізичної підготовки, так і з тактичної підготовки. Я мав розуміння, що таке кулемет, автомат, що таке ер пе ге. Розумів, як зайти в будівлю, як зачистити кімнату. Єдиного, що не було, це окопів. <laughs> На той момент, ну, як ми навчалися, окопних таких зачисток ми не навчалися. Приєднавшись до штурмової бригади «Лють», я був відряджений в Великобританію на навчання, Б З В П, так називаємо. Там дуже хороша база, там нас дуже класно навчили. Були і окопи, і урбан, це зачистка приміщень, була інженерна підготовка, і мінно-вибухова справа. Було все так сильно насичено, дуже класно там навчали марч, це дії при пораненні. Багато для себе закріпив, багато натренував і в подальшому, як вже почав виходити на бойові дії, воно мені помогло впевненості. Дало багато впевненості, я не боявся.
Як довго ви там були?
тридцять п'ять днів був курс навчання.
Як відрізняється от підготовка за кордоном від того, що ми бачимо в Україні, в навчальних центрах?
Те, що бачив я в Британії, ну, ну я навіть по картинках не бачив, що в нас таке десь є. Там построєні цілі міста, щоб можна було тренуватися. Нарито багато окопів, будівлі, які хочеш, три поверха, п'ять, дороги, широка, вузенька, з закритими вікнами, в темноті, там, там дуже класно в цьому плані навчання. Навчали нас канадці, британці, литовці.
Вам потім доводилося от тут в Україні вже під час виконання завдань мати справу із, зі зразками зброї саме от Великої Британії або ж інших країн-партнерів?
Американські були і кулемети, і гранати були американські. Більш британського я не бачив, але це не означає, що їх нема.
Ви говорите про військову підготовку. Як влаштувалися морально, психологічно до зустрічі з ворогом?
Це, мабуть, я ще з дому повіз це налаштування, якщо чесно. Я Знав, що це таке. Я не знаю звідки, ну от я ж розумів, що, що може статися, що в мене можуть стріляти, мене можуть бомбити, в мене може летіти все. Я знав, що колись я того ворога побачу, і треба буде приймати швидко рішення. І ну, це мені дуже допомогло. Я зарані підготував себе.
Можете розказати історії зі служби, наприклад, коли ви заходили в місто, що ви там бачили, як вас сприймали а місцеві жителі?
Перше, що ми побачили, це коли ми заїжджали, це поодинокі місцеві жителі, які ходять в воду. Свіжі прильоти по дев'ятиповерхівках, яке ще дотліває. Запах, якось зразу почувствували, що війна. І дуже запам'яталась така картинка, такий перший поверх, вибиті вікна, стоїть досточка для нарізання, там ще олія і чи морква, чи цибуля нарізана, що людина так тікала, що навіть не вспіла це чи доготувати.
От ви отримали поранення біля Торецька, так, боронячи Торецьк. А чи можу я запитати про бій, в якому це сталося?
Це ми до боя ще не дійшли, на жаль. Нас виграли на точки евакуації, ми виждали час. Нам треба було пройти всю лісосмугу, дойти до кінця лісосмуги і з цієї лісосмуги вийти на три вулиці, які ми повинні були зачистити. Я був в групі резерва, так називаємо, я був кулеметником, був зі мною медик і був мій помічник кулеметника. А три групи повинно було вийти, а ми їх повинні були прикривати. Так як ми не дійшли до кінця цієї посадки, нас дрон побачив російський, і просто в нас почало летіти все. І міномет, і С П Г, і скиди були, і били прицільно, били спочатку в сторону туди, куди ми йшли, потім побачили, що ми зупинились і почали бити. Прямо в нашу, як кажуть, зону, там, де ми перебували. Був дуже густа була посадка і важко було пересуватися. Ми розсипались всі, і в один із прильотів міни, я так підозрюю, що це сто двадцята міна, мене поранило, вбило нашого товариша, загинув черкаський поліцейський з Черкащини. Так, і ще було два поранених бійця. Тому задача вже так була під загрозою. Але ми чекали, поки закінчиться обстріл, і все одно не відступали. Я отримав поранення, це в руку.
Да, дуже було багато крові і дуже висока була рана. Я думав, що перебило артерію. Такий втомлений був, ліг під деревце. Такий, думаю, хотів стікати кров'ю. <laughs> Думав, ляжу, ляжу, да, і буду. Такий був втомлений, такий щось розочарований. Але потім знову вже згадав, що в мене є сім'я, в мене є дружина, і набрався сил, достав того турнікета, замотався, перчатка в крові, вороток в крові, думав, не дотягну ніяк. І слава Богу, да. Дотягнув, перемотав, дождався медика. Я ще пам'ятаю час свого турнікета, це дев'ять сорок ранку. Потім підійшов медик, бачить, що я вже ну, почав втрачати свідомість. Він зробив свою роботу, розрізав мені мій убакс, затампонірував. Так тампонація була наскільки больно, що я ще сильніше думав, що я ну, зараз виключусь просто, ну, втрачу свідомість. Нічого, видержав. Ще потім допомагав пораненого виносити. Одною рукою, правда, допомагав.
Що було далі після евакуації?
Потім почався цей тернистий довгий шлях лікування. Це длилося півроку. Чотири операції переніс. Зараз на даний момент проблема в тому, що не піднімається рука в плечі. Тобто так я можу в лікті, а вверх підняти не можу. Зброю держати я вже не можу. І після вердикта доктора медичних наук, до якого я їздив в інститут травматології, то він сказав, що вона вже те не підніметься, тому що немає м'яза, який це робить. Я до кінця думав, що я восстановлюсь до кінця і хотів далі служити.
Як зараз почуваєтесь?
Працюю зараз помічником чергового в роті поліції особливого призначення.
Хто вас тут чекав удома з фронту?
Дружина, батьки, брат є, в брата є син мій, племінник, дідушка. У мене родичі є в Сумській області, в Харківській області дуже багато. Всі ждали, всі в гості позвали, як я приїхав, скажімо так. Чекали, допомагали, дзвонили, приносили смаколики, як я приїжджав, добрим словом підтримували. Ну, в общем, робили все, що в їхніх силах. Дякую їм за це.
А тоді, коли ви відправлялися на фронт, як дружина відреагувала?
Вона привикла, я ж кажу, я ж працював в підрозділі особливого призначення, дуже часто був у відрядженнях. І вона знає, що я не, не просиджу тут в квартирі, і, і, і вона навіть не старалася мене десь відмовити. Вона знала, що це рано чи пізно станеться. Просто коли, сьогодні чи завтра. <laughs>
Про що ви мрієте?
Щоб закінчилась війна, мрію. Це саме перше.
Найти себе або в службі в поліції, на службі в поліції, або вже в громадському житті. Відкрити щось своє, працювати на себе, подорожувати, ні в чому собі не відмовляти. Був за крок до того, що могло б і не стати, то цінити треба це життя.
Війна змінила ваш світогляд?
Да, змінила. Я ж кажу, хочеться більше жити, відчувати це життя якось. Смачно по- поїсти, <laughs> кріпко поспати. Насолоджуватися цим всім треба. Любити сім'ю, чаще їх посіщати, до них їздити в гості. І все. І дочку хочу. <laughs>
Нехай у вас, Станіславе, все збувається. Дякую вам за захист і дякую за цю розмову.
Дякую вам.